Досі тримаєш свою крипту в аккаунті на біржі? Ця крипта не є твоя, поки не попаде в твій криптогаманець. П'ять топових криптогаманців. Перший Ledger. Офлайн криптогаманець, холодний, такий самий надійний, як сейф. Другий криптогаманець Trezor, простіше в використанні, теж хороший, дуже добре підходить для зберігання крипти в довгострок. Третій криптогаманець Keystone. Він теж є холодним, може працювати без комп'ютера, має на собі екран для підтвердження. Четвертий гаманець є браузерним, називається Rabby. В чому його ще перевага? Він ідеально підходить для DeFi, децентралізованих фінансів. Перед тим, як підписувати транзакцію, ви бачите можливі ризики, які з собою ця транзакція може нести. І п'ятий криптогаманець, він називається Trust Wallet. Простий в використанні, він дуже добре підходить для зберігання невеликої кількості крипти і виконання щоденних завдань. Ти не можеш назвати себе холдером, якщо тримаєш крипту на біржі. А який криптогаманець використовуєш ти?